Якщо у вашому житті є Господь, то ви користуєтесь мізками, тому що, перш за все, Ісус Христос прийшов, щоб очистити ваше серце, щоб дати вам розум. І ми включали мозок і направляли його в правильне русло, щоб ми змогли зростати духовно, щоб ми змогли перебувати у благодаті Божій. І це насамперед з'єднуватися з церквою, з'єднуватися з пасторами, з людьми Божими, з апостолами, з пророками, з'єднуватись з самим Богом, Словом Божим. І не з'єднуватись ні в якому разі не з цим світом, і як навчають там в школах, в інститутах, там взагалі різні вчені, самозванці, які розповідають, як вам жити, але насправді вони не являються тим, що вони розповідають в інтернетах, що вони розповідають взагалі людям. І ми маємо дивитися перш за все на плід і результат життя, а не бути гордими, як цей світ. І Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать.